Доброго дня, малята! Ми сьогодні продовжуємо з вами знайомитися з українськими оберегами. Ви вже знайомі з вишиванкою та рушником. А сьогодні я хочу вам розповісти іще про один оберіг. Хустиночка моя, хустина, як квітуча в нас земля Україна. Хустиночка моя сто роками від бабусі оберіг і від мами. Діти, а ви знаєте, чому називається цей предмет хустина? Слово хустинка від слова хистити, тобто захищати. Вона захищає голову та плечі людини від холоду, спеки, дощу, вітру. Хустка – це оберіг від зла. Подивіться, дітки, якого кольору хустинка? Білого. А якої форми вона? Квадратної. Молодці. Діти, а де ми можемо побачити квіти? У лісі, на лузі, на клумбі. А де ще ми можемо побачити квіти? На одязі, на картинах, на посуді. Правильно, малята. Хустка з давних давен була основним та улюбленим головним убором українських жінок. Хустки робили з дуже тонкого полотна і вишивали різнокольоровими нитками. Хустинки були спочатку переважно білого кольору, а пізніше стали барвистими. Коли почали вишивати хустки кольоровими нитками, то використовували червоні, сині, зелені, жовті та рожеві кольори. Однак переважно були червоні та чорні кольори. Ось послухайте, про це навіть пісню склали.
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Орнамент або візерунок був колись переважно геометричний, а потім для хусток придумали орнаменти з рослин і квітів – троянди, мальви, барвінку. Були зображені птахи – півень, зозуля, голуб.
Орнамент на хустках розміщували по чотирьох кутках і посередині. Як і колись, так і тепер розміщують по кутках великі фігури, а посередині дрібні. Хустки оберігали, захищали жінку від усього лихого, вчили добра, милосердя. Тому хустки були оберегами. Хустка, як оберіг, захищає волосся від сонця, пилу, від холоду взимку. Хусткою пов'язували наречену на весіллі, і цю хустку жінка зберігала все життя. Хусткою мати прикривала колиску малюка від сонця, вітру, лихого ока. А ще при народженні малюка закутували в хустку. Це значило, щоб дитина була щаслива. У хустках носили в поле обід та іншу їжу. Пропоную вам, малята, трішечки відпочити та пограти із хусткою.
Гарна в мене є хустинка, це хустинка веселинка. Разом з нею ми пограєм, у таночку закружляєм. Ось так, ось так, так, гарна в нас хустинка. Ось так, ось так, так, хустинка, веселинка. Вгору ручку підіймаєм, над голівкою махаєм, ручки наші на бочок і танцюєм наш танок. Ось так, ось так, так, гарна в нас хустинка. Ось так, ось так, так, хустинка, веселинка. Каблучок повиставляєм, а хустинка вверх злітає. Каблучок повиставляєм, а хустинка вверх злітає. Ось так, ось так, так, гарна в нас хустинка. Ось так, ось так, так, хустинка, веселинка. Розведемо наші ручки, а притопом каблучки. Розведемо наші ручки, а притопом каблучки. Ось так, ось так, так, гарна в нас хустинка. Ось так, ось так, так, хустинка, веселинка.
Пропоную вам, малята, пограти в гру, яка називається «Скажи лагідно». Квітка, квітонька, дощ, дощик, хустка, хусточка або хустонька, гілка, гілочка, вінок, віночок, рушник, рушничок. Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. На все добре, малята, до побачення.